До зими всі комунікації готові, але тепло у ваших оселях з'явиться не скоро. Вочевидь, саме це стало девізом міських комунальних служб та посадовців. Жовтень добігає кінця, а батареї дніпропетровців у багатьох районах міста й досі холодні. Повноцінний початок опалювального сезону затримується вже на тиждень, а місцева влада з цього приводу ані пари з вуст. Тим часом погодні умови аж ніяк не тішать городян, що робить питання відсутності тепла в оселях ще болючішим. Хто і чому досі замерзає, дізнавалась Юлія Брик.
Анастасія разом з одинадцятимісячною донечкою Алісою одягають по декілька светрів навіть вдома. Опалення в квартирі чекають, не дочекаються, адже маленькій дитині не поясниш про середньодобову температуру та усілякі розпорядження міського голови.
Мы поставили камин, достали все-таки, хотя сейчас это такое дорогое удовольствие погреться камином. Включали газ греться, а, подумали о паласе, хотя пыль и все такое, все равно мы подумали о паласе, узнали про теплые полы, это нереально дорого.
Молода мама жартує. Декілька днів вони грілися під час прогулянок на вулиці, бо вдома було холодніше. Окрім того, що маленька Аліса вже перехворіла, виникає безліч побутових проблем. Найважчим без опалення стало прання, адже речі довго висихають.
Вот сколько у нас здесь? семнадцать, восемнадцать, но это вот у нас всю ночь работал камин в этой комнате.
Наприкінці вересня представники міських комунальних служб відзвітували. Вони всі, як піонери, готові до старту сезону. Останнє слово залишається за виконувачкою обов'язків міського голови Галиною Булавкою. Вона має дати команду на запуск котелень.
Предприятие готово к отопительному сезону.
Наше предприятие готово на сто процентов.
Наше предприятие э, э, к отопительному сезону две тысячи пятнадцать шестнадцать э, готово процентов на девяносто пять.
Готовність готовністю, але на слово нашим чиновникам краще не вірити. Багато хто з них готується до битви за перемогу у місцевих виборах, штампує агітки та роздає інтерв'ю. Тож про проблеми насущні може просто забути. Поки опалення вімкнули лише в окремих районах міста, ми вирішили поцікавитися, як йдуть справи на соціально важливих об'єктах в лікарнях, школах та дитячих садках. Озброїлися ось таким термометром і вирушили на пошуки тепла. Пункт перший – дев'ята міська лікарня, що в А Н Д районі, амбулаторія сімейної медицини. Про необхідність опалення в місці, де знаходяться хворі, і говорити не треба. Заходимо в перший ліпший кабінет.
Тепло ли у вас? Да, тепло, топят, причем топят ночью. Э, Прогревается кабинет. Днем, конечно, немножечко снижается температура.
двадцать один показывает, поэтому у вас тепло действительно.
Ну, тепло, тепло, да.
Пункт другий. Третя міська дитяча лікарня у Красногвардійському районі. Тут нас запевнили, опалення на потрібному для дітей та персоналу рівні. Всі в теплі, тож жалітися немає причин. Однак обігрівач в приймальні все ж стоїть, про всяк випадок. Дали ли отопление?
Да.
У вас обогреватель стоит. Вы можете потрогать мои батареи.
Отопление стоит дело нормально. С вчерашнего дня больница отапливается. Температурный режим в палатах у детей новорожденных и в хирургических и акушерско-гинекологических блоках соответствует санитарно-гигиеническим нормам.
З вчорашнього дня, це з дев'ятнадцятого жовтня. Що ж, краще пізно, ніж ніколи. Йдемо далі. Пункт третій, двадцять шоста школа, також в ен де районі. Тут нашій знімальній групі були не дуже раді і поспішали запевнити. Опалення ввімкнули вчора. Все було добре. Але от біда, вночі стався якийсь прорив.
Вчера батареи уже, стоячки, все было хорошее, а ночью рвануло. Да, и сейчас ликвидируем. И все будет хорошо. Сколько градусов?
Почему? Ну вот девятнадцать уже.
Красота. Это же хорошо, девятнадцать. Это нормальная, комфортная температура для учебного процесса.
І нарешті пункт четвертий, дитячий садок номер сто вісім, «Веселі малюки» у Красногвардійському районі. Сюди нашій знімальній групі взагалі потрапити не вдалося.
Поинтересоваться, включили ли отопление? Нет. Не включили, девочки, отопление? Нет.
Але завідувачка дитсадка слова колеги спростувала.
В районный отдел образования.
Просто не скажете, холодно у вас.
Нет, вон детский сад, там, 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 пожалуйста. У нас тепло, в группах у нас, слава богу, тепло.
Ничего.
Детки у нас не мерзнут.
Чи скоро у всіх житлових будинках та соціальних закладах з'явиться теплопостачання, ми намагалися поцікавитися в міськраді. Відповідати на офіційний запит всі відмовилися. Ось так просто, без пояснень, порушуючи закон. Тому довелося розшукувати комунальників за особистими телефонами.
Я мало того, что на, в отпуске, плюс, честно говоря, я еще и приболел сильно. Я бы с удовольствием бы к вам бы приехал, бы рассказал. То есть, честно, честно говоря, по, по состоянию на вчерашний день, я знаю, то есть часть котелен где-то уже запущена. Грицай знает все, Грицай должен знать все.
Пан Владислав Грицай – це той, що виконувач обов'язків голови департаменту комунального господарства. Його службовий телефон в робочий час мовчить, так само, як і телефон приймальні департаменту. Якщо офіційно опалювальний сезон повинен починатись п'ятнадцятого жовтня, то цьогоріч він міг стартувати на тиждень раніше, адже вже тоді три дні поспіль середньодобова температура була нижчою за вісім градусів. Однак чому містяни досі продовжують рятуватися обігрівачами, не може пояснити ніхто. Юлія Брик, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.